А от з точки зору інновацій і ай ті, як ви думаєте, якою буде армія через п'ять-десять років?
Я думаю, що ми вже бачимо е, ті приклади, якою вона буде через п'ять-десять років, і найбільшим викликом для нас це масштабувати отой от позитивний досвід. Ми говоримо про досвід тих передових е, бригад, які вже застосовують у поєднанні наші дві найбільші переваги – це застосування інформаційних систем і застосування роботизованих технологій. Е, ось поєднання цих двох речей, там, де ми в цілому і як нація маємо зараз перевагу, і як е- підрозділи, які мають уже класні, ефективні приклади того, як це дійсно працює, приносить користь, дозволяє зберігати життя наших воїнів, дозволяє швидше і ефективніше знищувати противника. Ми вже маємо ці приклади зараз. Питання тільки того, як це з ексклюзивної історії, там, де це е, успіх о, зав'язаний на лідерство окремих командирів, е, як зробити це так, щоб це масштабувалося і стало, стало стандартом.
Стало стандартом.